Так, друзі, добрий вечір. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу якось так внести ясність, бо у мене її поки що нема тої ясності. То може хтось розуміє краще, то нехай пояснить нам, звичайним українцям. Значить, останні дні всі ті обстріли по Україні, які відбуваються, є дуже велика кількість влучань. Дуже було цікаво по Львову читати інформацію по Волині про те, що то є тривога, то нема тривоги, то є запуск кинджалів, то немає того запуску кинджалів. По-різному було. Але з огляду на всі ці влучання, у мене особисто складається враження, що у нас не вистачає ракет для ПВО. Можливо, звичайно, я помиляюся, але така думка в мене в голові крутиться. І окрім того, дуже якось дивно, да, виходить. У нас роблять різні непотрібні під час війни речі, у нас крадуть гроші абсолютно на всьому. У нас немає побудованого ні одного заводу для виробництва зброї. У нас економіка не переведена на військові рейки, а тим часом наш ворог, якого ще перед Новим роком мали закінчитись усі ракети, і він вже мав там лапу свого ведмедя посасувати, робить заводи, виготовляє шахеди, виготовляє ракети і нас ними ж бомбить. Що ми чекаємо? Як думаєте, люди? Що ждемо? У нас на часі переробляти пам'ятники. Я хочу вам долучити ці фотографії, бо в мене просто, я не знаю, як по-нормальному сказати, який у мене стан. Але я просто хочу, щоб ви це бачили. У нас поруйнували по Вінницькій області пам'ятники, які могли ще роками стояти, вивезли їх на ставку. І на сьогоднішній день на будівництві нових пам'ятників відмили величезну кількість грошей. Може, я щось не розумію? Може, я не розумію, як комунальні підприємства крадуть гроші на вивозі сміття, на всьому іншому. Така цікава в мене думка. Я буду по Калинівці говорити те, що я 100% знаю, що у нас комунальні підприємства забезпечені на 100% коштами для забезпечення порядку в громаді. Я показала вам малесенькі тендера по Малесенькі, верніше, оплати робіт по Прозоро. Значить, відмили, просто так відмили 4 мільйони гривень. Ну, якось так виходить. І роботи не робляться, і люди це все бачать, і дороги у нас там десь стеляться. А як буде прильот, що буде з тими дорогами? І я не розумію, як так, коли у військових на фронті немає самого необхідного, у них немає, щоб ви собі розуміли, навіть води, мінеральної води, щоб вони десь могли напитися, щоб могли десь тою водою йти. То немає елементарного. Не в усіх бригадах є що їсти. А у нас бидлота місцева стеле дороги. Ну, задумайтесь про систему ПВО, задумайтесь, будь ласка, про все те, що відбувається. І давайте шукати ворога, який серед нас зачаївся і робить усе те, що він робить. Далі буде. Гео Доста.